І якщо ми вже про такі е, умовно еротичні теми, Сергій, я вчора про це...
Нормально. Я б так далеко не заходив, як казав цей е, Самюель Бекет.
От, е, я вчора про це ввечері розповідав. Коротше, Сергій, е, мене розкрито.
Та ви що? Хто, хто вас розкрив?
Так. Я сексуально експлуатую, зараз я скажу як, сексуально переслідую. Я сексуально переслідую Петра Порошенка, Ірину Геращенка і Олексія Гончаренка. Коротше, скажучи, в своєму тіктоці я виклав фото-відео, пам'ятаєте, де я,
Новина в чому, Володимире?
де я пропоную їм гроші. І Тік-Ток мене заблокував.
Ага.
За, ну, гроші за фото, фото-ню, за календар з фотоменю. Їх, їх. І от бачите, причина вилучення. Тік-Ток заблокував це відео, видалив. От, причина вилучення – сексуальне переслідування. І я вчора задався питанням, що от як саме я сексуально переслідую Петра Олексійовича Порошенка? В сенсі, я його сексуально переслідую з якимись сексуальними вимогами, чи я його сексуально переслідую це отак от? Я так за ним крадусь, так, знаєте, такий, знаєте, так, так, розтяг...
Ага, ага, ага. А хижак. Хижак в, латек, в латексному костюмі.
у мене така рубашка, вона розтягнута десь там до пупка, от, я за ним в таких, в таких малінових шортах, знаєте, малінового кольору, я за ним так крадусь.
Ага.
І такий: Петро, стій, я твій леопард. Чи за Іриною Геращенко я так крадусь. А вона від мене втікає в така вся в такому, в такому, знаєте, корсеті, цим кружевному чорному, і, і в панчохах.
Якщо Ірину Геращенко помістити в чорний корсет, то це, б, то це буде картина Малевича.
Це жахливо. Це жахливо.
Чорний, чорний квадрат буде. Розумієте, це раз, це по-перше. По-друге, ну, слухайте, я не знаю, а чому вони так ображаються? На місці Петра Олексійовича я б тішився, що хоча б хтось сексуально переслідує.
Знаєте, я вчора що ще вигадав під час ефіру.
Що?
М- мені здається, що ну, це для простих людей він сивочолий гетьман. А для мене, для людини, яка його сексуально переслідує, він сиводупий гетьман.
Угу. Хо-хо-хо! Сиводупий гетьман. Це не...
Мій сиводупчик.
Я думаю, чому у нас е- в заголовку, який мені скинули, переслідування Порошенка. Я думаю, що знову? Підозра нова, чи що?
Сиводупік.
Сиводупік?
Сиводупік мій.
Виходь, виходь.
Виходь, мій сиводупік.